Вітаю всіх, друзі! Сьогодні в відео розповім, як можна отримати в домашніх умовах максимально швидкі всходи томатів, перців і баклажанів. Для розуміння ситуації покажу, як виглядають наші помідори. Сіяли ми їх в понеділок. В той же день занесли до будинку, але не прогрівали. Просто занесли, все рівно насінинка у нас набухала, то не нагрівали ґрунт. Виставили їх у вівторок вже на прогрів, і в п'ятницю у нас вже було приблизно сорок-п'ятдесят відсотків сходів томатів. Сьогодні неділя, до цього часу вже, я рахую, десь дев'яносто п'ять відсотків помідорів у нас повсходило. Також і деякі сорти баклажанів також майже повністю повилазили. Єдині, хто ще не повсходили, це у нас розсада перців, це також ось баклажани. Різні сорти по-різному сходять, де краще, де ліпше. А от перці найбільш туго схоже в них насіння, тому ще сходів немає. Далі, так як у нас були різні сорти помідорів і баклажанів, само собою вони почали сходити у різний час. Покажу на прикладі баклажанів, які самі перві у нас зайшли. Валентина. Перві вже посходили, все насіння, сто штук, які сіяли, майже всі вони вже є. Там кілька штучок, можливо, вони і не будуть сходити. І ось ще три сорти різних баклажанів, несуть які саме. Є там у відео по підсказці, все, що ми сіяли, у вас зараз з'явиться. Кому цікаво, можете подивитися. Але, як бачите, сходи нерівномірні. В цій кімнаті ми тримаємо доволі теплу температуру. Зараз уже, звичайно, майже все посходило. Тут у нас двадцять два градуси. Але як бути, щоб розсада не потяглася, щоб не була висока ніжка, тому що це запорука нормальної розсади. Почали всходити. Ось ця Валентина сама перва. Ми знімаємо з нашого імпровізованого парничка і ставимо під лампи досвічування. Ось так вона сколхожена в мене висить під люстрою. Це у нас потужна лампа шістсот ват, називається БНАТ. Ну, хто серйозно вирощує, той знає, що це за лампи, їхні плюси і мінуси. І ось таке причандаля до цієї лампи. Тому що споживає вона багато електроенергії, їй потрібно і дросель, І стабілізатор напруги, чи якось воно, не пам'ятаю, в общем, як воно вже називається. Колись раз його купив, толкове, дай працює воно в мене годами. Включаємо ми на досвітку три дні, щоб рівномірно розсада вся сходила, тому що якась розсадка маленька ще не взійшла, якась вже вилізла, але ж рослини відчувають тепло і, звичайно, тягнуться до сонця. Ось і зараз прекрасно видно лампу. Ось цю я виключив, щоб зняти просто на відео, але видно, як рослини вже почали тягнутися до вікна. Як же ми отримуємо такі швиденькі, дружні більш-менш сходи? У нас у залі дві батареї. Бачите, зараз залишився один стіл, був ще один такий самий великий стіл. На цих всіх столах у нас розміщуються ящики. Так ми їх розставляли, вони майже в один ряд всі стали, там кілька ящиків було зверху. Потім з усіх боків щільно накриваємо оці дві батареї плівкою на підвіконник повністю і закриваємо все тепло, що було, знаходилось у нас під столом. Повітря тепле піднімається через дерев'яні щілини у столі. У нас також проходить тепле повітря, піднімається до ящиків, гуляє ось тут. Коли було більше ящиків, воно було видніше від самої батареї навіть, отак плівка піднімалася. І тим самим підтримуємо тут максимально теплу температуру. Накручуємо, звичайно, котел. І ось так знизу у нас тут була температура двадцять вісім двадцять дев'ять градусів, само собою. Також перший день, в понеділок, ми їх занесли. Таке ми ще не робили, просто вони стояли, набухало у нас насіння, тому що також потрібно на це час. На другий день ми поставили під низ ще й обігрівач і тим самим максимально швидко прогріли наше насіння. По режиму досвітки. Поки маємо змогу користуватися електроенергією, то я ж кажу, перві три сутки ми підсвічуємо двадцять чотири на сім. Звичайно, я там вимикаю на годинку, щоб трішки техніка передихнула. Але ну, багато агрономів так совітують саме робити. Потім, вже як отримали ми всі ці сходи, сьогодні якраз той день, що це вже третій день, коли була досвітка, то будемо переходити на інший графік. вісімнадцять годин у нас досвічується, шість годин ніч. Це можна використовувати до проведення перевалки або пікіровки, ну, але будемо трішки це швидше проводити. Ще до моменту пікіровки будемо старатися вирівняти до дня, який у нас знаходиться на дворі. Тобто у нас зараз темніє у шість годин уже темно, у десь сім світло. І от до такого дня ми будемо поступово зменшувати тривалість світлового дня, яке проводимо днатами, призвичаювати нашу розсаду до натурального світла, тому що як тільки ми отримуємо кілька справжніх листочків, будемо вже виносити все це у наш розсадник, проводити пікірування, а там у нас не буде вже такої змоги досвічувати. Тобто подосвічуємо ще вісімнадцять на шість кілька днів, потім ще на дві годинки зменшуємо, ще на дві годинки. Кожні кілька днів будемо зменшувати на дві години і вирівняємо вже повністю до світлового дня, який у нас на вулиці зараз. Ось таким варіантом ми користуємось останні роки. Звичайно, в ідеалі було б, щоб ви протоплювали розсадник, у вас там були днати або ледовські, фітолампи і тому подобне. Тому що все рівно зараз у нас за вікном сонечко, середина лютого, але все рівно день хоч і більше є, але сонця ще буде недостатньо, тому що дуже багато пасмурних днів, може сніжок випасти, прикидає вашу плівку і рослинам буде недостатньо світла. Тому досвітка в цьому випадку все рівно виграє і повинна бути. Але все-таки, якщо розсада в теплиці, то днем ми не включаємо досвітку, якщо такий сонячний день, там ідеально, ну, рослинам цього вистачить з головою. Навіть якщо і пасмурний день, ми все рівно включимо розсаду з досвіткою, і воно буде, і вона буде споживати, отримувати більше і більше світла і швидше і краще розвиватися. Тому що хоч лампа днат і включена, і дуже вона дає хороший спектр сонячної енергії, хоч і іскусственної, але все рівно, ну, рослину не обманеш, вона відчуває, де сонце, навіть коли лампа включена, але такий сонячний день, рослини починають тягнутися до вікна. Тепер пройдемось по нюансах. Запитували також, чи в ящиках під ґрунт ми стелимо плівку обов'язково, щоб вода у нас не лилася потоком, щоб не випадала, тому що в деяких ящиках є більші менші щілини, а плівка це зглажує, але обов'язково пробиваємо на дні багато дуже дірочок, щоб була вентиляція, щоб земля у нас дихала. І друге питання, яке, я думаю, багато хто задасть, на що, на, навіщо ви його прете в хату і що, які плюси від цього, що ви виграєте? Ну, перш за все, у нас просто є місце, де це все поставити. Але найголовніше те, що не потрібно топити розсадник. Щоб натопити нормально розсадник, так як земля у нас після зими холодна, мокра, то це потрібно тиждень його мінімум прогрівати. І то таку температуру, як була у нас в будинку, до тридцяти градусів температура повітря, то, звичайно, попробую його нагнати в тому розсаднику. Ну і по об'єму розсади. Як бачите, ми сіємо в ящики, не в касети, щоб максимально зекономити місце. Ці ящики в нашій, в нашому маленькому розсаднику зайняли б, ну, четвертину місця, я думаю, не більше. На столах, а топити його весь, прогрівати для такого невеликого об'єму, ну, як би не спати вночі, топити дрова. Ми вважаємо, що це нераціонально, тому користуємось ось таким способом.
Що робити, якщо вам не потрібен такий об'єм і не потрібні ці днати? В ідеалі, якщо хочете там, допустимо, п'ятдесят рослин отримати, купуєте Наполеон, тортик, з'їдаєте. Якщо він у пластмасовій такій, знаєте, пакуванні, прибиваєте знизу дірочки, засипаєте земелькою, і у вас такий міні-парничок уже буде, ставити його десь ближче до батареї. Ну, звичайно, слідкуйте за температурою, щоб рослини також і не запарились у вас там. Кладете їх на мокру тряпочку, замочуєте, або прямо вже в ґрунт сієте, так як і ми, тому що в цьому році ми не замочували насіння. Як бачите, баклажани доволі нормально сходять і так, якщо дуже гарна температура, і все, у вас такий гроубокс. Отримали всходи, поставили на вікно. Зараз у нас середина вже лютого, день буде ставати все більше і більше. Вуаля, як би не заморочуйтесь, але все рівно ж таки з досвідкою, звичайно, розсада буде лучша і коренастіша. Ну, але вам ніхто не заважає купити якусь маленьку ледовську лампу і поставити над своїми судочками. Друзі, ну ось така у нас, я її називаю примітивно практична технологія отримання ранньої розсади. Ну, тим не менш, вона працює. Я так замітив, що чим простіше, тим краще все виходить. І тепер до найголовнішого посилу цього відео. Сійте, працюйте, і все буде Україна. Донатьте на Зе Се У, тому що якби не вони, то нічого всього цього не було. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!